Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс — спокій за ясної голови.
Новини в ефірі, у студії Марина Кухар. Розповім вам про найголовніше на 9 ранку. Пошуково-рятувальна операція у Солом'янському районі Києва завершена. З-під завалів рятувальники дістали тіла 23 загиблих, найстаршій жертві російського терору 91, наймолодший загиблий – 22-річний хлопець. Що зараз відбувається на місці влучання, розпитаємо у нашого кореспондента Владислава Паливоди. Він з нами на прямому зв'язку. Влада, що ти бачиш? І чи нарешті відкрили проїзд для транспорту?
Марино, вітаю. Ось ця багатоповерхівка, в яку влучила російська ракета, знаходиться прямо за моєю спиною. Вона буквально прорізала будинок навпіл з 9-го поверху до підвалу, знищивши один під'їзд багатоповерхівки. Під завалами опинилися десятки людей, зокрема рятувальники дістали з-під завалів тіла 23 загиблих лише в цьому будинку. Пошуково-рятувальна операція тривала від майже одразу після удару ракетою по цьому будинку, від світанку 17 червня і буквально до вчорашнього дня. Закінчилася вона о 19-й, тобто тривала близько 40 годин. Тут працювали надзвичайники, правоохоронці, кінологи та психологи. Ми бачимо, що будинок цей зруйнований, не лише ця частина, куди влучила ракета, і взагалі всю довжину, вибиті вікна, стіни. Крім того, пошкоджені будинки, які знаходяться навкруги. Також додам, що тут прямо поруч є дитячий садок, в якому теж вибиті вікна та пошкоджені стіни, знищені десятки автомобілів. Людей ми на місці, місцевих жителів, поки не бачили, але хочу сказати, що в сусідніх будинках люди забивають вікна фанерами, заклеюють плівкою, щоб не потрапив туди і вітер, і дощ, і деякі люди продовжують жити в будинках, які стоять поруч. Також хочу сказати, що нині тут на місці активно працюють комунальники, вони прибирають наслідки російського удару, зокрема речі, які опинилися на землі, та скло, і продовжують працювати. Також додам, що загалом це не єдина локація, яка постраждала внаслідок ракетного обстрілу Росії у Києві. Загалом у Києві було 28 загиблих та більше 140 поранених. Що стосується руху, то рух автомобілів біля цього будинку поки закритий, так само як і підхід до цього будинку, бо тут ще проводитиметься огляд будівлі, зокрема на стан аварійності, і чи можуть, щоб з'ясувати, чи можуть люди з сусідніх під'їздів, житло яких вціліло, повертатися додому та починати якісь роботи. На цю хвилину в мене поки все. Марино, тобі слово.
Спасибі, Владе. Влад Паливода про завершення пошуково-рятувальної операції на місці влучання російської ракети у столичну багатоповерхівку.
104 ударні БПЛА запустив ворог по Україні цієї ночі, з них 88 наша ППО знищила. Ще 48 подавили ребами, звітують повітряні сили. Під атакою були північні, східні, південні та центральні області. Зафіксовані влучання у шести локаціях. Утім, про значні наслідки цієї атаки наразі не повідомляють. Одразу три російських аеропорти не працювали цієї ночі. Літаки досі не приймають та не випускають з летовища Калуги. Також на кілька годин припиняли роботу аеропорти в Волгограді та Жуковському Московської області. В Росавіації поінформували, що обмеження запроваджували з міркувань безпеки. А водночас у мережі пишуть, що помітили на території Росії невідомі БПЛА. Про атаку дронів також повідомляють у Ростовській області. Окупанти минулої доби 163 рази атакували позиції ЗСУ, найбільше 48 атак на Покровському напрямку, повідомив Генштаб. На Краматорському і Торецькому по 15 боєзіткнень. На Куп'янському ворог наступав у напрямку Степової Новоселівки та поблизу Загризового. На південно-слобожанському відтинку фронту росіяни атакували у районах Вовчанська, Липців та Довгенького. 29 боєзіткнень було на північно-слобожанському і Курському напрямках. Росіяни не припиняють щоденні обстріли північного прикордоння. Найбільше потерпає Сумщина. Ворог намагається атакувати малими групами і не шкодує артилерії та авіації. Останніми днями інтенсивність штурмів дещо знизилась, розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. На його думку, це свідчить про ефективну роботу наших підрозділів, які нищать ворога на підступах до кордону.
Ворог застосовує різноманітне озброєння: танки, артилерію, мінометні розрахунки, суттєво нарощено удари за допомогою дронів. Це і скиди з дронів, дрони на оптиковолокні, FPV-дрони. Ну і, власне, якщо говорити про напрямок Сумської області, то тут досить активна і ворожа авіація, яка скидає керовані авіаційні бомби, наносить удари некерованими авіаційними ракетами. Можу також відмітити, якщо, до прикладу, порівняти попередній рік, то більш активно ворог став застосовувати авіацію для нанесення ударів і по прикордонню Чернігівської області.
У Словаччині затримали вісьмох причетних до нецільового використання коштів, призначених для допомоги Україні. Серед них четверо посадовців Міноборони. Про це повідомляє Європейська прокуратура. За її інформацією, ймовірні збитки становлять майже 7,5 мільйонів євро.
Розслідування почалося у квітні цього року. Слідчі заявляють, що у перший місяць повномасштабного вторгнення посадовці словацького Міноборони закупили для України боєприпаси за завищеними цінами, а потім подали заявку на відшкодування своїх витрат у Європейський фонд миру. У Аргентині викрили російську шпигунську мережу. Місцева розвідслужба повідомила, що підпільна група поширювала дезінформацію, маніпулювала громадською думкою через соцмережі та намагалася вплинути на внутрішні політичні процеси в країні. Керувало схемою подружжя із Росії, яке останніми роками жило в Аргентині. Чоловік та дружина відповідали за фінансування операцій і вербували проросійськи налаштованих агентів. В аргентинській розвідці стверджують, що така діяльність порушує суверенітет і спотворює демократичні процеси в латиноамериканській країні. Триває розслідування. Іран запустив нову хвилю ракет по Ізраїлю. ППО працює в Тель-Авіві та Єрусалимі. У мережі також пишуть, що уламки однієї з ракет впали на лікарню у місті Беер-Шева і публікують відео із задимленими коридорами медзакладу. Повідомляють про 40 постраждалих. У місті Холон під час атаки поранено 21 людину. Своєю чергою армія оборони Ізраїлю продовжує обстріли іранських об'єктів. У Цахал повідомили, що під час останньої атаки вразили 20 військових цілей у Тегерані, зокрема пов'язаних з розробкою ядерної зброї та виробництвом ракет. Завтра в Женеві відбудеться зустріч міністрів закордонних справ Німеччини, Франції, Великої Британії, представників ЄС та Ірану. Reuters повідомляє, що дипломати спробують знайти вихід із нинішньої кризи. Агенція Bloomberg та видання Wall Street Journal пишуть, що Дональд Трамп схвалив план атаки на Іран, і вона може початися найближчими днями. Більше новин буде о 9:30. Марія Скиба далі працюватиме в ефірі марафону.